Але почекайте, ви знаєте, що поруч <laughs> з Федінчиком з'явилася нова нова жінка?
Боже мій, слухайте, це тільки я не слідкую за оцим Федінчик, оце все.
А хто? Він тільки повернувся.
Прям вже дуже цікаво стало.
Хто вже?
І з'явилася ще й не просто жінка, а близька подруга Наталки Денисенко.
Угу.
Світлицька, що ли?
No.
А хто?
Ксенія Мішина тепер буде ділити з Федінчиком одну сцену.
Ой, ой, ой.
<laughs>
О!
Оце так закрутно. Ну, мені здається, що е, Федінчик не, не в стилі, не в смаку, не в стилі Мішиної.
Ну, Мішина зараз, знаєш, піде, піде на все, окрім цих.
Може, Мішина не в смаку Федінчика?
Ми можемо посперечатись на цю тему.
А скажіть, будь ласка, а як це так відбулося, що Мішина працює з Федінчиком на одній сцені, і вони нормально себе відчувають на цій сцені?
І коли це сталося, що Мішина повернулася, вона ще ж недавно була, вроді би, десь за кордоном.
Ну, вона ж взагалі сказала, що кар'єру тепер будувати буде там, на англійською мовою.
Що ж сталося?
Англійською?
Ага. А тепер українською?
Не русским? Англійською?
Ну, русський, русський, ми англійський, ми все інше.
<laughs> І англійською? М.
До чого тут цей?
Ну, хтось в курсі чи ні?
Е, в курсі, ну, не склалося там, як і у всіх, хто там щось намагається. І захотілося їсти, захотілося повернутися, в кіно вже не беруть, не знімають, тому
Ксюш, ну да.
Чого? Може, того і не, може, того і не беруть, що її просто тут не було.
Телеведучу теж відміняють чертям собачим.
Мені здається, що е, Ксенія Мішина...
Тому що вона на русском.
Ой, слухайте, всі, вся тусовка вісімдесят відсотків розмовляє, коли виключені...
вона
Жень, та хай розмовляє,
Стоп,
публічні дає
коли
це...
інтерв'ю.
виключені камери, коли вона тягнеться в сус...
Шановні, вся тусовка, коли виключаються мікрофони, вісімдесят відсотків починають говорити російською мовою. На жаль, так є.
Але ж вона при включених камерах і з включеним мікрофоном говорила
Реально.
Да?
російською мовою.
Ну,
Та
Коли?
подкаст той, ви що, не пам'ятаєте, тренер?
Та йому вже сто п'ятдесят років, господи, вже забути давно пора.
Яка різниця?
ми не забули.
Яка різниця? В сенсі забути. Ну як це забути? Ну давайте забудемо про те, що Путін напав на Україну, блядь.
Вірка Сердючка співала російською мовою два тижні тому.
Cancel, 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 cancel.
Скандаліще на програмі «Ні стида, ні совісті».
Вірка Сердючка cancel.
Я кажу, давайте його просто... Мені здається, треба Артура зв'язати і насильно набухати, бо тому що він два... Скільки ти вже не вживаєш алкоголь?
Ужас. Боже, наскільки вас алкоголь вже тягне, що вам треба когось набухати.
Коротше, менше, менше року він чи, чи рік там не вживає алкоголь.
Рік вже більше року.
Рік. І подивіться, що з людиною стало, боже.
А що стало? Дивіться, я абсолютно логічні речі кажу. Ксенія Мішина cancel, Вірка Сердючка cancel.
Ти кричиш.
Ну, що всі кричать тут. А, і як Федінчик тепер, після того, як його російськомовні хотіли вбити на фронті, виходить з Ксенією Мішиною на одній сцені, а вона тепер що, українською заговорила?
Артур, я тобі хочу сказати одну штуку, що я підозрюю, що у Федінчика в його підрозділі теж було багато російськомовних. І, в принципі, на війні дуже багато російськомовних.
Це там е, взагалі компашка така зібралась репутаційно сумнівних, бо з ними ще ж на сцені буде і Ступка.
Боже.